Яскраве дитинство з вихованням правильних життєвих навичок та орієнтирів. Вже шостий рік поспіль на території Балтської громади організовуються дитячі табори для дітей віком від 5 до 15 років. Літній відпочинок влаштовують благодійний фонд «Свобода» разом з командою волонтерів «Промінь любові» у співдружності та за підтримки Балтської міської ради. Цього року вперше провели табір і на території самого міста. Волонтери захопили дитячу увагу цікавою та корисною справою. Як це було, дивіться далі.
Після падіння літака люди чекають на нашу допомогу, і ми, як волонтери, маємо їм допомогти. Ми зараз з вами вийдемо на поле. Наша задача – знайти документи людини, паспорт, який вона втратила внаслідок падіння літака. І потім по паспорту ви маєте знайти цю ранену та людину, яка потребує нашої допомоги. Тому зараз ваше перше завдання – знайти документ, а потім людину. Коли ви знайдете людину, вам необхідно буде надати їй першу медичну допомогу. Можливо, в неї будуть рани. Їй треба дати таблеточку, бінтиком перемотати рани, доставити людину до медпункту. Ви побачите медпункт, біла палатка з червоними хрестиками. Це наш медпункт. Там буду я. Якщо ваша людина не може йти, ви можете прийти до мене і взяти імпровізовані носилки.
Організована гра «Врятуй постраждалих внаслідок авіатрощі» націлена на формування вміння у дітей дружно працювати в команді, швидко орієнтуватися в життєвих обставинах, вмінню прийти на допомогу та бути небайдужими. Така гра-квест дуже сподобалась дітям різного віку. Правдиві та щирі співпереживання переповнювали дітлахів, вони були оперативними та мобільними, чітко виконували і правила надання першої домедичної допомоги.
Мета нашої роботи, нашого фонду, в першу чергу, це зробити буденні дні для діток трошки яскравішими. А ми, саме моя команда, ми спеціалізуємося на роботі з дітками. Протягом року ми працюємо з ними регулярно, літом ми організовуємо та зимою їм або п'ятиденні табори, або одноденні заходи.
Сьогодні в нас відбувається загальнотабірна гра, де ми бажаємо виховати в дітях командну роботу, бажання бути волонтерами та допомагати людям. Сьогодні це є, ми вважаємо, найважливіша риса, яка має бути в кожного українця, і вона зароджується саме з дитинства. Якщо дитина з дитинства буде розуміти, що від неї залежить все в майбутньому, ця інвестиція, яку ми сьогодні їм дамо, вона їм допоможе в житті. Ми працюємо з 2019 року саме в Балтській громаді, проводимо табори, дуже приємно, завжди на зв'язку і дякуємо за все.
Мы участвуем в игре «Літак постраждав в аварії, есть много пострадавших. Наша задача найти і дати першу допомогу.
Це гра, ніби з літака упали поранені люди, і тут діти мають допомогти, подати йому першу допомогу, привезти, знайти документи, допомогти цій людині, омитися, перев'язати рани. І так ми навчимо дітей, як начебто допомогти першою допомогою. На перший погляд ми можемо побачити, що вони і сміються з них, але від них ми бачимо, що вони дійсно переживають, перев'язують, якось стараються помити рани. Це дуже добре, від них очікуємо.
Що ви зараз робите?
Перемотуємо людину.
А що сталося? Які поранення у людини?
Вона впала з літака, то в неї болить голова та ноги. Ми зараз надаємо першу медичну допомогу. Наша задача дати допомогу, поки приїдуть врачі.
Так, і чи подобається тобі в таборі? Якщо так, то що саме?
Подобається все, ігри різні.
Так, чим ви тут ще займаєтеся?
Катаємося, вчимо уроки.
Так, навіть уроки вчите? Да, які уроки, що робите конкретно?
Історію нам пояснюють, то ми потім вчимо вірші.
Так. А чи прийдеш до табору наступного року?
Так.
Чому?
Тут дуже класно.
Розкажіть про свою пригоду, що відбулося, як вам надали медичну допомогу.
Медичну допомогу дали супер. Ми з літака, літак зламався, ми з нього впали випадково.
Так. Як вам надавали допомогу, розкажіть?
Діти принесли, дали ліки, щоб я випила, і водичку. Нормально, в принципі.
Як почуваєтесь?
Добре, більш-менш.
Чи задоволені тим, як діти співпереживають, надають допомогу, підтримують? Як воно це все відбувалося? Розкажіть.
Да, я дуже задоволена, тому що вони працювали з командою, це було організовано, не так, що хтось кудись розійшовся.
Так. Чи прийдете до табору наступного року і чому?
Так, прийду трудитися для Бога. Буду детям сеять это семя, которое, чтобы они услышали о Боге.
Ми знаходимо пострадавших і надаємо їм медичну допомогу. І я должен знайти паспорт пострадавшого.
Получається у вас?
Да. Надо искати десь за деревами или в кущах.
Мені подобається в таборі. Тут кожен день ігри нові, ми граємося. Як сьогодні, типу, таких, бігаємо за учасниками, допомагаємо там друг другу, робимо своїми руками всякі вироби.
А як ти вважаєш, чому допомагати одне одному сьогодні дуже важливо?
Тому що допомога всім потрібна і всі люди повинні допомагати одне одному. Ми спасаємо типу, людей, які впали типу, з самольота, і допомагаємо їм.
Я пілотував за своїм другом Андрієм. Щось случилось, я оказався на траві. Слава Богу. Данечки, спасибо тобі. Всім діткам, вони помогли. Помили мені рани, перемотали голову, дали таблетки. Мені стало легше, да принесли мене в це чудесне місто. Ну я переживаю, де мої друзі. Де вони? Хтось їх бачив? Хтось на дереві. Вони пішли допомагати, слава Богу. Їх знімаю з дерева. Фух, мені оказали все необхідне. Я радий, я хочу віддохнути.
Останнім етапом гри була евакуація постраждалих, які заплутались у гіллі дерев внаслідок уявної авіааварії. І з цим завданням діти з легкістю впоралися, щастю їх не було меж, бо зуміли врятувати та допомогти. Начальник відділу культури Анастасія Фокша зазначає, такий змістовний відпочинок для дітей нині проходить і в декількох селах громади. Обіцяє, співпрацю з благодійним фондом «Свобода» будуть продовжувати і надалі, бо діти мають бути охоплені корисним і цікавим дозвіллям.
Міська рада співпрацює з благодійним фондом «Свобода», де працюють команда волонтерів «Промінь любові», які працюють уже шостий рік на території громади. Раніше до цього року переважно це була сільська територія на базі сільських закладів культури. Щороку в цьому році ми розширили межі, і в цьому році працюють 4 табора. Один табір на базі, ми бачимо, на базі благодійного фонду в місті Балта, який в цьому році мав можливість прийняти 200 дітей віком від 5 до 15 років. Наразі працює табір на базі Лісничівського будинку культури, куди з'їжджаються діти з Борсуків, з Саражинки, з Перейми і Лісничівки. На наступному тижні будуть працювати табори на базі Посадського сільського будинку культури та Гольмянського будинку культури, куди Всі округа, які входять по напрямку, мають можливість туди потрапити. Це є безкоштовно, це є наша співпраця безпосередньо. Ми організовуємо логістику шкільними автобусами, привозимо дітей за попередніми заявками. І таким чином наші діти мають можливість 5 днів з 9 години до 16 години оздоровитися. Достатньо насичена культурна програма, діти тут і харчуються, тому непоганий, я би навіть сказала, дуже гарна можливість оздоровитися нашим дітям додатково в літній період. Ми щиро дякуємо благодійному фонду за співпрацю, за реалізацію наших спільних проєктів. Планувати будемо на наступному році, якщо все вдасться і у них буде відповідний бюджет, будемо планувати вже більшу кількість сіл, оскільки вони працюють протягом року. Відповідні графіки затверджені за рік, скільки сіл вони можуть охопити і скільки дітей, яку потужність, тому що вони працюють по всій Одеській області. І нашій громаді в цьому році пощастило, ми маємо можливість прийняти на території громади 4 робочих групи, в якій працює понад 60 людей.